З якого приводу?
Вступити.
Так, ви заповнювали вже заявку?
Ні ще.
Колишній працівник поліції Сергій прийшов вступити до батальйону «Лють». Чоловік каже, інформацію про набір побачив у соцмережі.
У зв'язку з даним е, ситуацією в державі, як, як колишній працівник поліції, вирішив вступити знову до, до лав Національної поліції. Я так розумію, йде набір на вісім батальйонів чи вісім бригад, а я іменно в Лють. Тому що я ж <clears throat> ще раз повторюю, що праці- колишній працівник поліції вирішив поновитися в поліцію.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ поліції. Для того, щоб вступити до однієї з восьми бригад Нацгвардії, Державної прикордонної служби чи Нацполіції, потрібно заповнити анкету на сайті або звернутися до ЦНАПу, після чого її відправлять на обробку до центру комплектування. Протягом доби з центру повинні зателефонувати та повідомити подальші дії. Щодня вступити до штурмової бригади «Лють» приходять до п'яти охочих. Основними завданнями бригади буде запобігання правопорушень, охорона громадського порядку та виконання службових обов'язків в зоні бойових дій, каже старша інспекторка сектору кадрового забезпечення Людмила Явдик.
Для цього е, людина повинна бути вісімнадцять, ко- котрій ви- виповнилось вісімнадцять років. Е, Обов'язково це громадянство України і е, повинна <clears throat> повна загальна середня освіта. Для цього, щоб вступити до наших лав, е, не потрібна вища освіта. До нашого о, об'єднаної штурмової бригади Національної поліції, яка називається «Лють», е, звертаються взагалом це колишні працівники поліції, або на, наразі багато звертаються людей, які працюють у судовій охороні.
Набір до штурмових батальйонів «Гвардія наступу» проходить по всій країні. Звернутися може кожен охочий віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Доброволець може самостійно вибрати бригаду, в якій служитиме. На вступ до штурмової бригади «Сталевий кордон» вже надійшло близько десяти заяв, каже начальник відділу комплектування одинадцятого прикордонного загону Роман Косе.
Ми можемо запропонувати е, три, два види проходження служби: це контрактна служба та е, призив по мобілізації стосовно військової служби. Контрактна служба, контракт пропонується від трьох років, по мобілізації до кінця військового періоду, ну, військового стану. Звернутися може кожен бажаючий, але разом з тим є певні критерії відбору. Кожен е, кандидат буде проходити спецперевірку, е, тестування психолога та медичну комісію.
Після формування штурмових бригад розпочнеться навчання, яке триватиме близько трьох місяців. Марія Гречко, Андрій Рєзніков. Новини Суспільне. Донбас.